Ми маємо і по місту Харкову, і по Харківській області постійно сигнали повітряної тривоги. Вони всі абсолютно реальні, тому що і вчора зранку ворог випустив відповідно керовані авіабомби по самому місту Харкову, по Київському району постраждало дійсно промислове підприємство. Поряд із цим там дуже щільна забудова цивільних об'єктів, в тому числі багатоповерхівок тощо, і є дійсно пошкоджене приміщення дитячого садочку. Так само в день ворог завдав удару керованою авіабомбою по Харківському району, населений пункт, відповідно Дергачі. Пошкоджено та зруйновано майже 65 приватних домогосподарств. Дійсно, 12 людей отримали поранення, в тому числі діти. 5 людей наразі госпіталізовано. Ворог постійно б'є по нашим, в тому числі і прикордонним населеним пунктам, в середньому в день від 30 до 50 керованих авіабомб. Це і Харківський район, і Чугуївський район, Вовчанський напрямок, відповідно, Куп'янський район, Ізюмський район, населений пункт безпосередньо Борова і ті, що входять до цієї територіальної громади. А якщо так підсумувати півріччя, то у нас по місту Харкову, по Харківській області було завдано більше 2000 ударів, з них майже 750 – це саме були керовані, тобто там, відповідно, там авіабомби, біля 100 ракетних ударів по самому місту Харкову. Ну і, звичайно, ми постійно працюємо над ліквідацією, тобто наслідків, тому що від одного такого прильоту там страждають фактично десятки житлових будинків, відповідно багатоповерхових, і фактично тисячі, тобто квартир.
Угу. А скажіть, а як швидко зазвичай вдається усунути наслідки цих ударів? Ну, я маю на увазі не той випадок, коли дом повністю зруйнований, а от мова саме про розбиті вікна, пошкоджені дахи. Наскільки значною в цьому допомога волонтерів є?
Ну, дійсно, ми працюємо у, відповідно, декілька етапів. На першому етапі маємо провести так званий оперативний ремонт, так, усунути наслідки. Наприклад, ще наразі працюємо над тими, тобто наслідками, які були удари в суботу та неділю, тому що там постраждали фактично тисячі, тобто квартир, вони залишилися без вікон повністю. Працюють більше 20 і волонтерських організацій, це поряд тим, що працюють і обласні служби, і міські служби. Ну, а далі вже, звичайно, маємо працювати над тим, щоб люди оперативно отримали компенсації по програмі «Є відновлення», і фактично ми тут є сумними лідерами, оскільки майже 2 мільярди виплат люди вже отримали за зруйноване майно. І знову ж таки, якщо повертаючись до даних, то з початку цього року, фактично за 6 місяців, ми маємо більше 7 тисяч об'єктів цивільної інфраструктури, які пошкоджені, і з них майже 1100 знищені відповідно повністю.
Тому масштаби руйнувань досить серйозні, працюємо оперативно над відновленням.
А як щодо евакуації з прифронтових регіонів? Звідки зараз вивозять людей? Наскільки охоче вони взагалі погоджуються виїжджати?
Ну, ми вже наближаємося до 12 тисяч евакуйованих осіб. Це за фактично останній місяць, це Липецький, це Вовчанський напрямок, це Куп'янський напрямок. Якщо брати північ нашої території, то завдяки нашим військовим лінія фронту по тому напрямку стабілізована, і евакуація вже, скажімо так, проходить там по індивідуальному принципу. Щодо Куп'янського напрямку, враховуючи те, що сіра зона, тобто територія, де ведуться активні бойові дії, вона дещо збільшилась, тому ми розглядаємо і будемо приймати рішення на найближчій Раді оборони області щодо обов'язкової евакуації в примусовий спосіб сімей із дітьми. Мова йде про декілька населених, тобто пунктів, мова йде про десятки таких сімей. Ну і стосовно Борівського напрямку, Ізюмського району, тут так само ми маємо приймати такі рішення, тому що ворог обстрілює Борівську громаду. Там у нас під евакуацію підпадають 13 населених, тобто пунктів цієї території. Це невелика кількість, знову ж таки, це приблизно 20 сімей. Однак все одно ми маємо вжити всіх необхідних заходів щодо евакуації, тому що самостійно люди виїжджати все ж таки не хочуть.
Угу. І ще таке питання, яке ми часто ставимо, але я думаю, можливо, комусь це допоможе ухвалити рішення все-таки, щоб виїхати. На яку допомогу можуть розраховувати ці люди, яких евакуюють?
Ну, по-перше, вся евакуація для людей проходить безкоштовно. Ми маємо змогу надати як у самому місті Харкові, в інших населених пунктах Харківської області, за межами Харківської області місце для тимчасового там проживання евакуйованих осіб. Крім того, одразу через наш центр, наші волонтерські організації, міжнародні партнери, обласна адміністрація допомагає, сприяє повністю в оформленні юридичних фактично документів і на виплати, і виплати від, відповідно, тобто держави люди можуть розраховувати, і на міжнародні виплати приблизно це біля 10 тисяч на одну особу, і на дітей зовсім, тобто паралельні йдуть програми підтримки, лояльності тощо. Тому, звичайно, і в тому числі ми можемо забезпечити безкоштовний проїзд за межі території міста Харкова і Харківської там області. Тобто це все робиться за рахунок, відповідно, державних коштів.
А яка зараз на Харківщині підготовка, ситуація з підготовкою до опалювального сезону?
Вже працюємо над ним фактично декілька місяців. Нещодавно отримали відповідні кошти від уряду на реалізацію тих програм по місту Харкову, по населених пунктах області щодо децентралізації системи опалення, електропостачання, ну і, звичайно, щодо відновлення фактично того, що ми втратили навесні цього року, і на захист, враховуючи цих об'єктів так само. У нас є чіткий план, який затверджений профільними міністерствами, він знаходиться під контролем там Офісу президента, тому ми, не розкриваючи фактично його пунктів, оскільки ми не хочемо інформувати ворога, однак маємо виконати, скажімо так, максимально ремонтні роботи щодо відновлення до нового опалювального сезону. Ну а щодо реалізації програми децентралізації опалення, мова йде про модульні фактично котельні, системами фактично когенерації, то над цим маємо працювати постійно і до нового опалювального сезону, і під час, і після, оскільки іншого шляху немає, маємо фактично децентралізовувати цю систему, щоб як мінімум для ворога було не одна велика ціль, яка, умовно кажучи, опалює 40% великого міста-мільйонника, а їх було велика кількість для того, щоб йому там якомога складніше було, скажімо так, чинити терор нашого місцевого населення.